Ага, ну ось я походив і трошечки у мене знялося тут, так? Можемо утекти з бою, до речі. Магічне відновлення я вже використав, незрозуміло для чого, правда. <clears throat> Вторинна дія, підсічка, удар основною рукою, відступ і бла-бла-бла. Відьомський розряд, 1-12 шкоди. А блискавка, до речі, як завжди, має великий розкид, так? Занурити істот у магічну дрімоту. Два ходи буде дрімати. Ціль. Так, громохвиля 2-16 шкоди. Вогняний заряд. А, ні, тут усі закляття мають великий розкид. Магічна рука. Створити примарну руку, що зможе орудувати та взаємодіяти предметами. Жир. Закляття прикликання. Укриває землю мастилом, створіння, які в нього вступають, сповільнюються і можуть повалитися. Ага, прикольно.